Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас особливий день. На кухні працюють наші маленькі кухарі, вихованці дитячого будинку, який не має державної підтримки. Але завдячуючи вам, друзі, вашій допомозі, ми маємо сьогодні таку чудову можливість готувати справжній кулінарний шедевр – соковиті біляші за старовинним рецептом. Ми покажемо, як із простих продуктів виходять пиріжки, як у дев'яностих, з того самого базару дитинства. Можливо, хтось із наших глядачів пам'ятає, як на базарі тітушка в гарненькому фартушку продавала теплі запашні золотисті пиріжки. Береш його в руки, а він просто тане в роті. Тож сьогодні залишайтеся з нами. Ми розкриваємо цей рецепт, який можна приготувати вдома. І готують наші маленькі сміливі кулінари. Натискайте «Подобається», не забудьте написати гарний коментар і підпишіться, щоб підтримати наших маленьких кулінарів, які з любов'ю творять диво навіть без великої кухні, але з великим серцем і великим бажанням. Дивіться, готуйте разом з нами.
Для приготування біляшів нам потрібно чуть-чуть водички, щоб замазати все. Нам потрібні дріжджі, мука, олія і фарш. Перший крок — просіємо муку. Наливаємо теплої води.
Так, умнічка. Зараз банка у нас холодна, ти поставила ложечку, провідник тепла, щоб баночка не лопнула у нас.
Да, щоб баночка не
Так. З'являються бульбашки, дріжджі вступають в реакцію. Ось густа сметанка. Зараз їй треба ще п'ятнадцять хвилин постояти.
Замішуємо тісто. У теплу воду приблизно сорок градусів додаємо дріжджі та цукор. Розмішуємо і залишаємо на десять хвилин, щоб дріжджі, як говорять в народі, ожили і з'явилася невеличка пінка. У миску висипаємо борошно, додаємо сіль, олію, поступово виливаємо дріжджову суміш і замішуємо легесенько м'яке еластичне тісто. Тісто має бути ніжним і не прилипати до рук. Далі готуємо начинку. Фарш змішуємо з дрібно нарізаною цибулею, додаємо сіль, перець, трішки водичку, щоб біляши були ніжні й соковиті, добре перемішуємо. А тісто в цей час ми накриваємо рушничком і кладемо на сорок-п'ятдесят хвилин у тепле місце, щоб тісто вдвічі збільшилося. Коли воно збільшиться, воно буде готове до роботи. Далі беремо тісто на порції, ділимо, розкачуємо кружечки і викладаємо начинку в центр, акуратно защіпуємо краї, залишаємо малесенький отвір посередині, обсмажуємо біляші на розігрітій олії з двох боків до золотистої скоринки. Кладемо на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир.
Ріжемо <clears throat> шматочки м'яса невеликі, бо в нас отвір маленький у, у машинці. І ножа ставимо ось так, дивись, ось наші пальчики, ось ногтики отут. Ми не ставимо так, щоб різати, а ось так, дивись. А ніж чуть-чуть від себе. О, і тоді ти руки не поріжеш, бо вони дуже гострі. Ось, спробуєш зараз так порізати. І ми ріжемо кусочками м'ясо і зараз будемо з цибулею перемелимо. Починаємо м'ясо молоть. Обережно. Так, закладуєш дуже добре. О, і небагато. І товкачиком проти. Так, добре, хорошо. І цибулька буде. Весь перчик сипеш. Так, і перемішуєш. Зупинися. Ну, можна зупинися, потім добавиш іще. Тепер дивися, в нас ось трошки відсідилася цибулька. І ми її сюди отак всю. Перемішуй, гарно-гарно перемішуй. Отак прям бери в долоньку і перекидуй. Отак, да. Угу, молодець. І отак тоді поотбивати треба, як він зміс. Так, це робить, кожен собі ліпе.
Ні.
Так. Все, а я щас...
Или мы не свои будем.
Все, розкладуйте хорошо. А я щас
Мне не ответили на вопрос, я буду возмущаться. Ти ж ліпи, воно розпадається, Антон.
Іван!
Я нормально сделал.
На, скільки?
Можна ще тісто, Інна Віталіївна?
Нет.
Нет. А мені можна?
А я
Отберите.
Зачем тобі так много?
Я отвечу. Тісто.
Я уже все.
Ой, а що мене ще пиріжок получився?
Не, я сам.
Реально риск получился. Хто це ліпе?
Отак легенько спускай їх, як лодочка по воді йде. Отак, да-да-да-да-да, да. Ні, так ти хлопнула сильно. Дивись, обережно отак, дивися. Отак береш ось, ось порвалося. Хто погано зліпив. Отак ось, дивись, ти як наче їх ложиш, отак, бачиш? Сочні вийшли.
Дякую за пиріжки.
Бери, біляші називаються. Смакуй. Ану, смакуй.
Дякую.
Так, ану розкажи, як вони пахнуть, як вони смакують.
Вони дуже гарно пахнуть.
Вони м'як, м'які отак, ану придави тісто, м'яке, щоб м'ясо не випало. Так, ну кушай, кушай, смакуй. Як воно тобі?
Дуже смачне.
Діти, біляші, біляші, гарячі, біляшики, гарячі з печі, пригощаємося, купуємо, пригощаємося. Біляшики, біляшики, гарячі. Пригощайтеся, будь ласка.
Дайте мені пиріжки.
На, тримай, тримай пирожок, пір- тримай пирожок. Щас, сідай, зараз всім буде. Де наші ті, що поменьше? Тримай пирожок. Альона, бери.
Это біляшки.
Дуже смачне м'ясо пахне.
Дякую. Я. Да. Дякую. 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 Дякую.
Все, дякую за колядку.
Ка-ка-ка-ка.
Дякую.
Дякую.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякує нашим друзям за такі чудові продукти. Дякую.
Щиро дякую за попит. Дякую за
Смачні біляшики?
Да.
І ось вони, наші біляші готові. Перші біляші у деяких маленьких кулінарів. Соковиті, м'які, рум'яні, пахнуть, як справжнє дитинство. Тісто ніжне, начинка ароматна, просто смакота, не відірвати. Наші маленькі кухарі з дитячого будинку старалися щосили. Це їхні перші біляші, і кожен зроблений з любов'ю, теплом і вірою в добро. Друзі, не пошкодуйте підтримки. Ваша підписка, лайк і коментар – це обов'язково. Зробіть подарунок діткам. Дякуємо, що ви поруч. Разом ми робимо цей світ теплішим.